Приїжджає внук до діда на село, а дідо до внука: чи ти, внучку, підріс, чи що? А внук їй каже: сам ти, діду, чи підріс. Підріс Віктор, став шановним паном Віктором, максимальним на вісім і два кіловата. Віктор Макс вісім і два новим, травмувався в дорозі і були десь пошкодження плати. До нього вже лазили, відновили доріжки, він запустився і знову перестав. Є позначки. І знову перестав вмикатися. Ото дуже просили подивитися, чому він не вмикається. Здоровенний, на відміну від попереднього посилання, на який десь там зверху знайдете. Видно рихтований кут і пошкоджену плату. Не знаю, чи видно вам, отам в глибині. І відповідно заклепки міняли на гвинтики, відновлювали дорожки. Він включився, ще постояв, а потім перестав включатися. Але я собі зараз попробую теж. І будемо знімати плату, дивитися, чи можна з тим щось зробити. При подачі живлення жодних ознак життя, аналогічно при нажиманні на кнопку. Тобто починати треба з первинного джерела, дивитися, що йому не подобається, чому він не запускає слабострумові кола. Основне пошкодження прийшлося на кут плати, тут є дільник. Резистори пропаяли, продублювали доріжку, тут питань немає. Єдине, що текстоліт тут перетворений на шмату. Я би це, я би цю точку кріплення вже не ризикнув використовувати. Тут скоріше навпаки її обрізати, щоб тут не було ніяких навантажень на ту шмату, яка називається платою. Але на невключення навряд чи може воно впливати, тому що це є дільник десь по високій, по змінній. А на кнопці включення напруги немає. Тобто треба розібратися, чому не приходить напруга на кнопку включення. Як організований первинний перетворювач, а він організований, ось тут є один трансформатор, другий, на якомусь з них. І дивитися, чому тут нема напруги, де вона має бути, кудою заходити. Так, плюс, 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 плюс в нас приходить, ось є плюс, через термистор приходить на конденсатор і на трансформатор. Обмотка трансформатора одна дзвониться, друга дзвониться. Це живлення на власні потреби, це вихідні кола. Кнопка зав'язана над первинку, тобто має бути десь тут. Мінус заходить Ось сюди по шині. І пішов далі напряму на другий трансформатор. А на перший він заходить через шунт. Ось є струмомірний шунт. Ось є шімка. І ось тут є кнопка включення. І цей вузол нам треба вивчати. Ми вже знаємо, що сорок вісім вольт сюди приходить, бо плюс-мінус дзвониться. Звідси питання, як організована схема генератора перетворювача і чому нема напруги на кнопці. У мене якась фігня виходить, тому що в мене на кнопці напруга тут є дев'ятнадцять вольт. Спрацювання є, запускається шимка. І ось цей перетворювач, це, напевно, якийсь софт-старт. сто п'ятдесят вольт на конденсаторі піднімає. Тобто цей вузол запускається, але далі інвертор не стартує. Не стартує зовсім. Тому якби тут треба лампою розряджати. Тут не можна сто п'ятдесят вольт п'ятиомником. А низькоомниками то вже шину загально розряджаю. Добре, цей вузол відкидаємо, він робочий. Переходимо на наступний. Добре, бобре, трохи чаруємо з шімками, з їхніми обв'язками, мікроскопом, мікротріщиним. Бабах буде. Це зарядка конденсаторів. Це нормально. І прикидую з кнопкою включення. Та-да! Воно поїхало. Зараз воно, напевно, впаде в помилку, бо в нас відключений модуль сонця. Так і є, воно там якусь нуль четверту, по-моєму, показує. Тому поки що то в сторону і будемо збирати в корпусі, пробувати тестувати. Ну і в зборі ще не скручений, просто для тестування. Запуск присутній, мав би включитися нормально без проблем. Більше я ніяких нюансів в ньому не знайшов. Впевнений, буде працювати без жодних проблем. Та, працює. Добре, збираю повноцінно. Easun на два і два кіловата. Молода капризна дівка не включилася з коробки. В комплекті кабель дата. Пахне молодістю, а не спіглими транзисторами. Дівчинка, ще ніхто не лазив. Заглянемо, що в неї під спідницею. Е, під кришкою. Під кришкою в неї звичайнісінький гібридний інвертор. Нічого особливого і нічого паленого. Все на перший погляд чисте, ціле. Спаленим не смердить, по входу запобіжника нема. Струму не споживає. При включенні Є невеличкий стрибок струму на п'ятсот міліампер і нічого не відбувається. Очевидно, починати потрібно з вторинного джерела живлення. На вигляд це в порядку, нічого паленого явно пробитого не бачу. Скидаю процесорну плату, пробую запустити перетворювач. В результаті перетворювач запускається і залишається споживання двісті п'ятдесят міліампер. Це говорить про те, що перетворювач працює і процесорна плата його не гасить, тому що саме вона може його відключити при включеній кнопці. Раз цього не відбувається, значить проблему треба шукати або по зворотніх зв'язках, чому процесор, навіть не запустившись, зразу гасить, або по живленню на процесорній платі. Але на процесорній платі нічого не знаходжу, коротких немає, стабілізатори в порядку, ніби все нормально. Міряю напруги, вторинні напруги без процесорної плати піднімаються. Тож ставлю процесорну плату назад, підключаю, вмикаю, і воно курче включається. Воно включається, що було незрозуміло. На вібрації, на простукування ніби реакції немає. В помилку зараз впаде першу. Це є помилка вентиляторів. І що йому бракувало, я поняття не маю. Ну що, давайте вмикати зібраним. А він знову не реагує. Та пі... А не включається він після години пошуків, блін. Включається він через плату комунікацій. Плата на вигляд ціла, нічого теж паленого немає і навряд чи при першому включенні би умудрились її спалити. Тобто це є заводський брак. Мудрого на тій платі теж нічого немає. Дві лінії з опторозв'язками, гальванічно розв'язане джерело живлення для комунікацій. Тобто, по суті, тут всього-навсього є дві напруги гальванічно розв'язаних. І все. Ось трансформатор, на нього має приходити сигнал з попереднього джерела живлення основного інвертора. Там так організовано, що змінна напруга ходить по шині і живить всі вузли, які потрібно. От тут треба розібратися, чому воно блокує включення пристрою цілком. Ремонтуємо плату комунікації. Так виглядає, що це був заводський брак. Тепер воно подає ознаки життя. Чекаємо запуску. Маємо тут жарівочку. Холостий хід один і чотири ампера, до двох піднявся, то вже запуск інвертора, воно працює. Перехід на двісті двадцять.
Побачило мережу, запищало. Пішов байпасом. Є зарядка акумулятора. Пропадає мережа, переходить на акумулятор, працює. Під навантаженням нема сенсу, бо сили ми не трогали. Дефект гарантійного плану, я впевнений, що це браковані компоненти. Хай працює.